Зовсім мало часу займає підготовка ось такого кабачка. Беремо молодесенький кабачок, грам чотириста, і, не обрізаючи його шкірки, нарізаємо його на ось такі брусочки. І поміщаємо його в таку посудину, де буде з ним добре працювати. Тобто вимішувати з різними приправами. Тепер до нього додаємо по одній чайній ложці хмелі сунелі, можна італійські трави, паприки, чайну ложку сухого часнику, також чайну ложку томати з базиліком і часничком. Трішки перемішали і додаємо олії і улюбленого сиру, потертого на дрібну тертку. Все це гарненько вимішуємо і, дивлячись, якої солоності у вас сир, додаємо трішки солі. Тут уже на ваше вподобання. Потім все це викладаємо на форму, змащену олією, і ставимо в духовку на півгодини. Але ж дивіться за своєю духовкою. І також зважайте, якої щільності ви любите кабачок. В нас кабачок вийшов саме враз. І м'який, і хрусткий, а також дуже-дуже смачний.